Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року. Оригінальний пробіг 222 тисячі кілометрів. Коробка механічна. Мотор 1.6 турбодизель. В вересні 2022 року на 211 тисяч авто пройшло комплексне ТО з заміною ГРМ, помпи, роликів, гальмівних дисків і всіх фільтрів. Авто гарний колір, білий перламутр. Перейдемо до огляду авто. Денні ходові вогні та протитуманні фари. Датчик світла, датчик дощу. Автоматичне складання дзеркал, диски R16. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал. 4 склопідйомника, автоматичне світло, 222 тисячі оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, меню автомобіля, USB, AUX, Bluetooth, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, дзеркала та склоочисники, керування склопідйомниками, центральний замок, VIN-код, USB, AUX, центральний замок, система старт-стоп, парктроніки, механічна коробка передач, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий багажник, розетка 12 вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, авто є фаркоп, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.